Бджоли є життєво важливими для сільського господарства. Однак останнім часом опилювачів рослин стає все менше, оскільки їх уражають різні напасті, найостанніше з яких – вимирання бджолиних колоній. Існує реальна загроза того, що зменшення кількості бджіл негативно вплине на вироблення харчів. Тому останнім часом у США починає поширюватися рух за те, щоб якомога більше людей почало розводити бджіл. Ентузіастів, як виявилося, не бракує. Про дві міні-пасіки в столичному Вашингтоні розповідає Наталія Корпа.
Джо Бозік тримає своїх бджіл на території монастиря францисканців вже чотири роки.
Little piece of comb
Це соти з медом всередині.
and uh,
Останнім часом бджоли переживають нез'ясовану проблему, яку названо колапсом бджолиної колонії, коли бджоли, вилітаючи з вулика, ніколи туди не повертаються.
it's happening mostly with the commercial beekeepers, and one of the theories is they stress the bees by moving them long distances to get them to pollinate certain fields.
Це переважно стається у комерційних господарствах. Існує теорія, що причиною є стрес бджіл від того, що їх перевозять на великі відстані для опилення певних ділянок.
Бджоли відіграють незамінну роль в опиленні рослин. Існує реальна загроза того, що зменшення кількості бджіл негативно вплине на вироблення харчів. Джо виступає за те, щоб якомога більше людей почало розводити бджіл.
By having more people involved with hobbyist kind of beekeepers, uh, there may be some people that will actually raise queens and then offer those queens to other beekeepers that may be.
Якби більше людей захоплювалось бджолярством, хтось з них, можливо, розводив би бджолиних маток і пропонував би їх тим, які втрачають колонії.
Uh...
Oh, look at that. That's much nicer.
That's nice too, yeah. Nice pattern.
Кожна колонія містить близько сорока п'яти тисяч бджіл.
Then the, uh, the new super.
В колонії є три типи комах – самки, які приносять пилок і нектар, матка і самці-трутні, які запліднюють матку.
You're saying they don't know sex.
На всю колонію є лише одна матка або цариця.
You, you can see that she's bigger.
Well, she could have run on you.
Матка живе три-чотири роки.
The queen is here. She's got a green spot to mark her.
А ось матка, вона має зелену позначку, вона шукає соту, щоб відкласти яйця.
She's looking for cells to lay some more eggs.
Її єдиним завданням є класти яйця. Робоча бджола живе не більше сорока п'яти днів, що означає, що матка повинна відкладати не менше тисячі яєць на день, щоби зберегти колонію.
No, Larry. So
Сьогодні Джо і його приятелька Тоні Барнгам перевіряють, чи матка кладе досить яєць.
Look at that.
Дивися, як гарно.
Матка починає класти яйця в центрі і рухається спірально в напрямку краю, і видно, що останні яйця щойно тепер закриваються. За три дні з яєць вилуплюються личинки.
it's center cell right there.
Ось вона в центральній частині.
She's coming out.
Робочі бджоли годують личинки до дорослого віку.
Breaking the... Uh... You've got thousands of bees that you're handling with bare hands and um, helping them, and uh, there's a satisfaction that they're producing honey.
Своїми руками ти береш тисячі бджіл і допомагаєш їм. А яке задоволення від того, що вони виробляють мед.
А в іншій частині Вашингтона в готелі «Фейрмонт» кондитер Арон Вебер і шеф-повар Ян Бенс розмістили бджолину колонію на даху.
They actually fan their wings, and that draws um, hot air out of out of the uh, the hives.
Вони махають крилами і виганяють гаряче повітря з вулика.
Три місяці тому за повної підтримки готеля вони розмістили тут вулики, головним чином з екологічних міркувань.
And For um,
Бджоли надзвичайно важливі для екології, адже вони опилюють овочі і фрукти, майже все, що ми їмо.
pretty much everything. As it moves up, they're gonna have mostly honey with less eggs.
Шеф-повар Ян Бенс говорить, що з кожного вулика можна отримати до сорока п'яти кілограмів меду на рік.
I'm interested in what Aaron's gonna be able to do with pastries.
Цікаво, що Арон зможе зробити з цим кондитерстві.
Um, we're working on some comb honey as well to serve with like cheese plates.
Ми також збираємося використовувати сотовий мед у поєднанні з сирами.
Експерти говорять, що розведення бджіл в містах стає дедалі популярнішим. Навіть в городі Білого дому нещодавно поставлено декілька вуликів. Хоч ще невідомо, чому кількість бджіл скорочується, але попит на мед лишається високим і в містах стає дедалі більше бджіловодів. Наталія Корпал, Голос Америки.